Ми, освітяни, прекрасно зрозуміємо, що прислів'я «не до жиру, лишь бы живы» якраз підходить на теперішній час. Ми, зрозуміло, погоджуємося з призупиненням на кризовий момент тих скорочень, які ми проводимо і треба їх провести. Але ми не повинні забувати, що навчальні заклади живуть не по календарним, а по бюджетним рокам, не по бюджетним рокам, а по навчальним, які починаються з першого вересня і закінчуються в травні місяці. Тому бюджет, який нам запропонований, він, на превеликий жаль, дає можливість нам розвернутися тільки по деяким напрямам, тільки на протязі трьох місяців. Тому я пропоную, після того, рік складний, після того, як будуть розглянуті доходи, податки, все-таки повернутися до деяких статей освіти і збільшити з метою того, щоб ми змогли дожити до кінця року. Приведу такий приклад невеличкий. Може, не всі знають, що на сьогоднішній день такий предмет, як захист вітчизни, з метою економії державних коштів, бюджетних коштів, ми із цих шкіл перенесли на базі міжшкільного навчально-виробничого комбінату. І там дійсно всю базу звели для того, щоб на рівні проводити цей предмет. Тому питання, як закінчити мені нормально навчальний рік? Тому я прошу розглянути ще раз з метою збільшення по деяким статтям.